Казковий вечір і чарівна мить, згадай усе, про що мрієш ти. Крокуй із святом новий, новий рік, час двері святу відчинити. Свято наближається, свято наближається, свято наближається, свято наближається. Смак свята щедро розділи на всіх. Із Кока-Кола радість відкривай. Дарунки, вогники, веселий сміх. У дружнім колі свято зустрічай. Свято наближається, свято наближається, свято наближається, свято наближається. Свято наближається. Віч, віч, віч. Ніхто один не лишається. Кока-кола, Кока-кола. Свято поспішає в кожен дім завітати і вітати.
Сніг білесенький кружляє, застеляє все кругом. Раз на рік таке буває, Новий рік, зима, Різдво.
Дочекалися ми свята і для серця, і для душі. Різдво вже йде на Україну, Новий рік вже на порі.
Новий рік ми зустрічаємо, бо на дворі вже зима, ми танцюємо і співаємо. Любить зиму дітвора.
Усім привіт! Я хлопавка яскрава, до вас на свято завітала. Влаштую шум і безлад у цій залі, яскраво конфеті порозсипаю.
Шановна, досить тут бешкетувати. На вас чекають школярі. Подивіться, які гарні дітки. Чекали ми різдвяника, діти, чекали ми різдвяника?
Але він, напевне, потрапив у біду. Що ж нам робити? Скажу вам, діти, по секрету.
Скажу вам, діти, по секрету, різдвяник скоро вже прийде, зібрав багато подарунків, тож мішок ніяк не підбере. Тому мені він дав завдання побути з вами весь цей час і влаштувати дискотеку, щоб було весело у нас.
Дискотеку?
Тож запрошую всіх на святкову дискотеку.
Найбільше в світі люблю я, коли ж осінню зима, лопатом снігом перший раз легенько посипає нас від білосніжної краси, стає казково навкруги, всі разом кричимо ура! Ура, до нас прийшла зима, сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде, нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде, нам подарунки під ялинку зимова казка принесе.
Рік змії — це рік чудовий, про це всі говорять нині. Щиро вас вітаю, щастя і радості бажаю. Вашу музику почула я ще дуже далеко, тому із радістю прийшла до вас на свято, щоб влаштувати дуже класну дискотеку, щоб ніхто на світі не зміг нас перевершити. Швидко я візьму, діти, і цього Санька я розбудю.
Що це? Де я? Ото горе, Новий рік почнеться скоро. Та схоже, я заснув і про свято геть забув.
Дідусь різдвяник спати як убитий, довелося нам тебе будити.
Ти прокинувся, і всі ми раді бачити тебе.
Бачити на святі.
Щоб ти прокинувся швиденько, зарядочку зроби гарненько, а ви, малята, у коло ставайте, заснути йому більше не давайте.
Я в цей вечір щедрий у теплому светрі загадаю всім щастя в кожен дім. Хай в цей вечір щедрий, доля наче зебра, хай білою, як сніг, стане для усіх. Хай на усі свята добро до вас завіта і опинитись саме там, де вам раді просто так. Хай на усі свята простота і прямота буде оточувати вас у всіх сел і у містах. Я в цей вечір щедрий у теплому светрі.
Зимонька голубонька, в білім кожушку, любимо ми бігати по твоєму сніжку. Всім рум'яниш личенька, ти в цій порі, і ладнаєш ковзанки в нашому дворі.
Новий рік іде горами у червоних чобітках, сяють ясними вогнями скрізь ялинки по хатах.
У нічний казковий час рік новий прийшов до нас. Він приніс свої вітання і найкращі побажання і людині, і родині, і матусі Україні.
Подаруночків дітям я приніс багато. У мішку вони лежать. Зараз буду доставати. У мішку змія сидить.
Я в торбинку заховалася, гостинцями там запасалася. Було дарунків тут багато, та можете їх не шукати. Я їх тихенько взяла і в надійне місце поклала. Тільки за гроші я віддам, хто хоче подаруночок мати, монетку мусить мені дати.
Розсипай монетки, розсипай. Будемо.
Ви чули завдання?
Віддаю.
Всім бажаєм в день святковий миру, злагоди, здоров'я. Нехай прийдешній новий рік принесе усім нам мир, перемогу Україні і щастя, і здоров'я всім вашим родинам.
А свято і сяйво різдвяної зірки хай принесе вам радості, благополуччя і, звичайно ж, миру та перемоги!
Вечір щедрий у теплому светрі, загадаю всім щастя в кожен дім. Та й в цей вечір щедрий, доля наче зебра, хай білою, як сніг, стане для усіх.